Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про амбасадорську програму проекту Primex Finance. Як ми знаємо, Primex у нас кросчейн протокол для спотової маржинальної торгівлі на дексах. Він має безліч переваг, про які ми говорили в минулих відео, а сьогодні ми затронемо тему безпосередньо амбасадорської програми і як ми можемо долучитися до неї. Отож, програма амбасадорів у проєкті Primex Finance – це спеціальна ініціатива, яка дозволяє людям стати частиною команди проєкту та просувати його ідеї на глобальному рівні. Основна мета програми – це залучити до проєкту Primex Finance талановитих та мотивованих людей, які можуть допомогти у розвитку бізнесу і просування продуктів на ринку, тобто для загальної обізнаності в соціальних мережах. Амбасадори отримують можливість працювати в команді проєкту та ділитись своїм досвідом і знаннями з іншими учасниками. Що ми отримуємо як амбасадори? Ми отримуємо доступ до ексклюзивної інформації матеріалів проєкту, які будуть прикріплені до листа на пошту, який прийде вам, якщо ви станете амбасадором. Також ми отримуємо закритий доступ до гілок в Discord безпосередньо для самих амбасадорів, де ми можемо обговорювати різні теми щодо проєкту. Ми можемо співпрацювати з професіоналами в нашій галузі і переймати у них досвід. Ми можемо писати напряму і спілкуватися з командою проєкту і питати в них за різні нововведення та пропонувати їм різні ідеї. І також є додаткові нагороди для старших амбасадорів. Що потрібно робити, якщо ви стали амбасадором? Вам потрібно керувати і модерувати спільноту Primex, тобто це не означає, що ви є безпосереднім модератором, це означає те, що якщо у новачка є якісь певні запитання і ви бачите його в чаті, ви повинні відповісти на нього і допомогти йому. Також, якщо ви вмієте, можете писати код, можете проводити різні зустрічі офлайн, онлайн і презентувати роботу Primex, можете створювати різний роду контент, це в нас можуть бути відео, статті, інфографіки та багато чого іншого, а це є просування Primex в соціальних мережах. Отож, якщо ви хочете стати амбасадором, спочатку вам потрібно заповнити форму. Ось я залишив її в статті, також я залишу в описі під відео. Відповідно, ми натискаємо на посилання і переходимо на саму статтю. Ми попадаємо на форму, де нам потрібно вказати свою електронну адресу, повне ім'я, нашу стать, вік і інші прості запитання, на які, я думаю, ви зможете відповісти. Також тут є важливим рівень англійської мови і ті мови, які ви знаєте. Ви пишете всі мови, які ви знаєте, тому що, в принципі, можна перекладати різні роботи і за це отримувати додаткові бали. Також нам потрібно вказати соціальні мережі, Із головного нам потрібно завантажити 30-60 секундне відео на YouTube і поширити лінк. Що ми маємо записати, чому ми хочемо стати амбасадором, яка у нас мотивація, що ми отримаємо з цього досвіду і яку користь ми принесемо. Це відео має бути обов'язково на англійській мові і воно має обов'язково доступним для того, кому ви це відео надішлете. Також треба написати, чи ви є амбасадором в інших проєктах, ви можете поділитися своїм досвідом і написати, наприклад, що ви хочете робити. Наприклад, я створюю дизайн, пишу блоги, перекладаю їх і записую відео. Це ми і позначаємо. Також позначаємо, в яких соціальних мережах ми це все робимо, і далі відповідаємо на самі прості питання. Відповідно, якщо все буде гаразд, то вам прийде лист на пошту, приблизно ось такий, в якому буде спеціальна інструкція, що вам треба робити далі. Ви будете спочатку кандидатом. Після отримання листа у вас буде детальна інструкція, як стати амбасадором, тому що на даний момент ви будете молодшим амбасадором. Ви виконаєте певні завдання і, відповідно, якщо команда порахує, що ви достойний кандидат, то ви отримаєте роль амбасадора. Тож приєднуйтесь до програми амбасадорів Primex Finance, ставайте частиною проекту і зростайте в навичках. До зустрічі!